Комплексна перевірка області. Кіровоградщину повністю просканують на предмет безпеки життя. Робота триватиме 5 днів і вже у п'ятницю оголосять результати. У полі зору усі потенційно небезпечні об'єкти. Це підприємства, що використовують хімзасоби, місця, де зберігають скраплений газ, перевірять і транспортну мережу та готовність надзвичайників до дій у критичних ситуаціях. Подібні інспекції проводять раз на 5 років. Востаннє Кіровоградщина її пройшла на відмінно.
Маємо надію, що ми зберегли і навіть покращили ті позиції, які були досягнуті 6 років тому.
Помітні кожні щоденні зміни позитивні по тому відношенню до питань цивільного захисту. І я впевнений, що безпека населення і території області – це один із сегментів програми, обласної програми розвитку «Центральний регіон 2015».